Всім привіт! З вами Бронька із каналу Mlp Crystal brony star. І сьогодні буде обзор на арома свічку. Да. Ну, як ви бачите, я її вже відкривала, дивилася, що вона собою представляє. Так що подивимося. Е, Тут е, написано на трьох язиках, е, що ароматизована свічка Glade Warm Spice. Тут є на русский, український і на англійський. Далі з цього боку пише Johnson's A Family Company. Далі пише Glad, Glade, вроде би так читається. Є тут надпись "Празднична серія" і Warm Spice. І тут намальований горішок і я не знаю, це ваніль чи що, ну я не знаю, що це знаходиться. Далі тут так само написано ваніль, і тут теж так само. І тут видко цю саму арома свічку, це стекло. Так, ззаді написані інструкції, тут код, нормальна маса, сто двадцять грам. Тут написано, що її не можна залишати при дітях і животних, типа, ну, запалювати, що не можна лишати саму коло вікону, коло фіранки там, пхати у нюші сірники, тримати в руках, обрізувати або читати при ній книжку. І вона вроде би дванадцять сантиметрів чи що тут написано. Так, зараз ми подивимося. Відкривається вона дуже легко. Сперва треба відірвати цю штучку. Потім відривається ця штучка і так вона витягається. Хоча, да, вона лише так відкривається. Ну, от вона така, як ви бачите, кругла. Ем, так, зараз ми зробимо невеличкий обзорчик. Тут йде такий коричневенький фон, і тут намальовані сніжинки. Це наша якась зимня колекція була. Далі тут йде перелив з білого до такого жовтоватого. І тут всякі завітушки, сніжинки, зірочки. Отака. Запах у неї дуже класний, сама вона коричнева, ми її ще не запалювали. Е, тут є така штучка, що запалювати ниточка. Не знаю. А, мені запах обалденно нравится.
І справді, вона дуже класна, така гладенька. Я хочу, щоб вона поскоріше згоріла і мені дати цей стаканчик. Да, мені нравится він. О, тут ще є написано, що типа увага, там що важна інформація, хто її зробив, магазини, де її можна купити. А так, усім пока, з вами була Бронька. І це був обзор на арома свічку. Всім бай!